Чим от відрізняється Джорджа Буша мемуари від того, що розповідають наші політики? Ну, наприклад, там Віктор Андрійович Ющенко чи Леонід Макарович Кравчук. От якщо їх читаєш їхні мемуари, то так виглядає, що ще от коли маленький Леонід Кравчук десь на Волині пасе корову, він же зразу думає про Україну, про майбутнє. Ну, а Віктор Андрійович Ющенко, то він взагалі там в Хоружівці тільки ходить, і постійно в нього одна дума, як же ж ці люди так погано живуть, що зробити, щоб вони жили краще, як оце має бути. Ну, в Джорджа Буша таких думок, як ви розумієте, немає. Він про це розповідає. І розповідає дуже такі речі, про які українські політики взагалі воліють не говорити. Що от він любив випити. Любив, от бурбон, улюблений напій був, він так зловживав, він каже, питають його, чи ви алкоголік чи ні. Він каже, я не знаю, чи я алкоголік, але я, так би мовити, легко дуже набуваю різноманітних звичок, люблю життя. І от де, любов до, так би мовити, до бурбону доводила часом до дуже таких веселих, але не завжди добрих історій. От розповідає він, зокрема, в цих мемуарах, як на одній з зустрічей у свого батька зібралася там дорога родина, гості, прийшли відомі громадські діячі. Батько його тоді був спецпредставником Сполучених Штатів Організації Об'єднаних Націй. Всі гарно сидять за столом, а Джордж Буш уже собі, так би мовити, прийняв на груди кілька стаканів бурбону і питає одну з кобіт, яка сидить за столом, а як там, каже, з сексом після п'ятдесяти? Ну, тривожна мовчанка, батьки з дружиною на нього дивляться, в шоці всі. Ну, він каже, я тоді зрозумів, що вже трошки перебрав. Ну, але жіночка ця не дуже знітилася, хоча в той момент, звісно, почервоніла, не знала, що сказати. Але коли Джордж Буш став губернатором штату Техас, то отримав від неї поштівку, де було написано, йому якраз уже було п'ятдесят років, йому вона написала, ну що там, Джордж, як там з сексом після п'ятдесяти? Ну, каже, трудно, звісно, ну, але тим не менше якось доводилося собі зберігати обличчя, вибачатися вже пізніше, через кілька років. Ну, але любов до алкоголю Джордж Буш довго не полишав, також розповідає історію, як він на одну вечірку йшов на дискотеку з друзями, з дружиною, і треба туди не пускали, так би мовити, з алкоголем. А він собі вирішив плящинку заховати під майку, заходив, воно йому все це впало, розбилося, скандал, негарно. Наші політики про таке, на жаль, не розповідають.